Шостий тиждень Великого посту, Квітна неділя, Слово дня. За тиждень днів після того горя сонце затьмиться, місяць не дасть свого світла, зорі спадуть з неба, і сили небесні стрясуться, і тоді узріють Сина Чоловічого, що йтиме по хмарах з великою силою і славою. Марка тринадцять, чотирнадцять, тридцять сім. А як побачите мерзоту спустошення, що настане там, де їй не слід наставати, хто читає, хай розуміє, тоді ті, що в Юдеї, нехай утікають у гори, хто на покрівлі, нехай на діл не сходить, ані не входить до своєї хати, щоб узяти щось із неї, а хто у полі, нехай не повертається назад узяти свою одежу. Горе вагітним і тим, що годуватимуть грудьми у той час. Моліться, щоб це не сталося зимою, бо дні ті будуть такими лихими, якого не було від початку світу, що його Бог створив аж понині, і ніколи більше не буде. Якби Господь не вкоротив тих днів, ніхто б не врятувався, але заради вибраних, що їх вибрав, він укоротив ті дні. І коли вам хтось тоді скаже: ось тут Христос, або ж глянь онде, то не вірте. Постануть бо месії неправдиві та пророки ложні, і чинитимуть знаки та чуда, щоб скільки можна було одурити вибраних. Ви ж зважайте, я сказав вам усе заздалегідь. За тиждень днів після того горе сонце затьмиться, місяць не дасть свого світла, зорі спадуть з неба, і сили небесні стрясуться. І тоді узріє Сина Чоловічого, що йтиме по хмарах з великою силою і славою. Тоді він пошле ангелів і збере своїх вибраних із чотирьох вітрів, від краю землі до краю неба. І смоковниці навчіться притчі. Коли віт її стає м'яким і пускає листя, знайте, що близько є літо. Так і ви, коли побачите, що це здійснюється, знайте, що близько під дверима. Істинно кажу вам, не перейде цей рід, доки усе не здійсниться. Небо і земля пройдуть, слова ж мої не пройдуть. Про день же той чи годину ніхто не знає, ні ангел на небі, ані син, тільки Отець. Глядіть же, чувайте, не знаєте, бо коли той час настане, як чоловік, що, від'їхавши ген, зоставив свій дім, дав слугам своїм владу і кожному роботу воротареві ж звелів пильнувати. Пильнуйте, отже, й ви, бо не знаєте, коли прийде пан дому, ввечері чи опівдні, чи як запіє півень, чи уранці. Щоб коли повернеться несподівано, не застав вас у вісні. А що вам скажу?
Всім чувайте. Подумай. Сьогоднішнє свято нагадує про те, яким скромним був вхід Господній у Єрусалим. Ми звикли до цієї картинки, а ти готовий побачити грізний прихід Христа наприкінці часів. Суде мій і мій всезнаючий, що маєш друге прийти із ангелами і судити світ, тоді милостивим оком поглянь на мене, помилуй і ущедри мене, Ісусе, бо я згрішив більше, ніж всяка людська істота.